Господа бамбаям, вибачайте за крик елемент, тут соревнування. Привіз свою старшеньку побігати у футбол. Замовив запчасті щойно на Chevrolet Lacetti. То це ж цілий день оце тут о, грають, грають. Типа футболісти, тут, щоб ви понімали, все серйозно. Тут, ну, дівчата гуляють, тоді хлопці, коротше, всі по черзі. Поки ці віддихають, хлопці грають. Ну, ну хлопці грають сильно, такі команди дебелі, звісно, молодіж, молодіж, молодим везде дорога. Так що таке. Ну, наші так грають, так собі, скажем. Ото, ото тако м'ячик туди-сюди. <laughs> Пишіть у коментарі, як ви ставитесь до спорту. Можливо, більше буде всяких таких вставочок про спорт. Бамбаям. Ну, коротше, вроді би, як запчасті по Лачетті завтра мають бути на вівторок. Хоп, хоп, ну дивіться. Технічно, в принципі. В принципі, технічно, но отпустила м'яч, чуть не схлопотали гол. Так що, господа, он іде моя в ро- в розових штанішках. <laughs> Кльопушка. Ладно, до наступного включення. Друзі, всім добрий день. Неділька, можна вже вмикати чайничок і дивитися новеньку серію. І Сьомкін тут як тут. Сразу же, бачите, тільки побачив, що я з вами здоровкаюся, так і він тут уже летить, да? І ти прийшов поздоровкатися. <laughs> Е, Думаю, відео буде цікаве. Е, можливо, не таке, як вийшло в середу за опельочок, бачу, вам зайшло. Ну, мені не сильно зайшло, якщо чесно, їздить по п'ятсот кілометрів, дивитися на гниляче. І я там читаю коментарі і відписую людям, то, ну, що ти очікував, багато є таких коментарів, на що ти розраховував. То я, щоб не, всім не відписувати, то я просто скажу, ну, якби чітко, коротко і ясно. Я розраховую побачити тільки те, що мені розказує продавець. Все, не більш, ні менш. Зрозуміло, що по приїзду завжди ти бачиш там якісь нюанси і недочоти, але це нічого страшного, це, в принципі, стара машина, до цього всі ми готові. Але коли ти приїжджаєш, а там просто автомобіля нема, то це вже, знаєте, печалька. І саме обідно те, навірно, що на другий день з ним Олександр Михайлович списується, він пише, він номер читається. Де він там у пені може читатися, я не знаю, якщо там дірка просто. Ну, я, я поленився знизу руку ставити в салон, тобто, ну, рука вилазить на вулицю. Ну да ладно, не будемо про те. Хай продають. Єдине, що ще хотів TikTok запилять відосик, теж про того опельочка, тому що я бачу, що оголошення пропадає. Я так розумію, це ви кидаєте там страйки чи жалоби, чи що там, і ну, адміністратори, мабуть, убираєте оголошення, він заново його викладає. Олександр Михайлович мені навіть пише, він що, дебіл, навіть фотки поміняти не може. <laughs> Ну да ладно, хай продають.
Може, хтось і купить. Ну, я, мабуть, куп... якби і купував його, то тільки по ціні металолому. Тому що там автомобіля нема. Добре, не будемо про те. Е, так що можете вже там колотити чайок, кофійок, брати вкусняхи. І починаємо. Господа бамбаям. <laughs> Помните, що отака ж є бібіка в мене? Ми наміняли з Олександром Михайловичем на отаку бібіку. Так, коротше, хто відкручував колеса коли-небудь в газелі? Хтось знає, як це, чи ні? Бо Олександр Михайлович каже, я в молодості як напрягався, так у мене, каже, е, куртка на спині рвалась і, <laughs> і не по шву.
Кожаная.
І це не все. Вот они какие. Колеса на газели, як откручуються. І пістолетами, і удлинителями, і воротками. І...
О, он, блядь, а ну подай домкрат, он красный лежит.
Красний домкрат.
Вон стоит. Вон, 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 возле стола.
Да я ж не бачу, де ти показуєш мені.
Вон туда, вон возле стола.
А, все, бачу. Ого! Так що, отакі колеса, господа, на газелі. Надо, щоб крутити газель, надо спецінструмент. Це ж спецавтомобіль. Нужен спецінструмент. Так що, по Лачетті. По Лачетті у нас засада. Я, в принципі, подозрівав, що так буде. Е, засада в чому? Запча- Засада в запчастях. Я не знаю чого, мені завжди казали, що це пройдені автомобілі, на які, в принципі, запчасті там повинні бути у кожному продуктовому магазині, знаєте. А по факту ні. У мене у товариша е, свій магазин автозапчастин. Колись я робив одне Авео, до нього приїхав, каже: ні, ти знаєш, я не буду ними займатися, не обіжайся, там їдь на ринку, там у нас є людина, яка займається. Ну та, в принципі, я поїхав, все купив по наявності. Зараз я зразу поїхав на ринок, мені сказали, ні, нема. Я поїхав до друга, дав йому задачу, поки я їздив, коротше, там дивитися зломки в Дніпропетровську область. Він мені дзвонить, каже: Серега, ну я умиваю руки, типа там, я щось знайшов, ну є не все, і це не моїх поставщиків, і це, коротше, все так сложно. Я не хочу, не обіжайся, я не хочу цим займатися. Подзвонили другим людям, теж там знайомим, все, і це альо, бальо, оце таке, а то одне буде там, не знаю, через півгода, одне, коротше, в п'ятницю щось буде, щось в суботу, щось, і то не факт, що воно прийде таке, як треба. Коротше, я не знаю. От вам і Chevrolet народний автомобіль. Так що, ну, тем не менее, у нас є чим заниматься, поэтому <clears throat> у нас вже тут стоїть Лексузель, який ми забрали вже в Олександра Михайловича. Ми вже тут там розібралися з резиною. Як ви бачите, там колеса ми все на шиномонтаж звозили, все перебули, була там кое-яка резина, більш-менш щось похоже на резину. Все оділи, щоб людина приїхала, тільки отак чірк ключик і все, і поїхала там, не знаю, щось возить, перевозить. Хоча е, моє впечатлення, господа, моє впечатлення, я просто за те, що от Ну, не знаю, вже треба давати якусь медаль там, чи, ну, я не знаю. Ну, це просто катастрофа. То я б оце людям, шоферам, які їздять на цих газелях, знаєте, от він день одробив, там хліб вивозив по селах, по якихось, по бездорожжю. І я б йому вже давав би, ну, групу інвалідності пожизненно просто, без перекомісії і тому подобне. Тому що, ну, на цих машинах їздить, я не знаю. Це катастрофа. Ну, це моє перше впечатлення. Перший раз в житті там їздив я на газелі, грубо говоря, за рулем. А ви напишіть, як ви думаєте, може, хтось з вас катався і що це, бо у мене впечатлення, ну, прям ужасне. І саме хуже продавати автомобіль, е, тим більше за нього треба взяти хоч якісь кошти, е, непогані, бажано. І саме хуже продавати автомобіль, до якого у тебе до самого душа не лежить. Тобто зараз я там трошки його приведу в порядок, щось там пособираю якісь пластмаски по салону, бо воно у нас там <clears throat> трохи порозібране. Коротше, таке он там біля руля все розібране, оце все треба скласти там. Туди-сюди, може, можливо, позамітати, можливо, навіть керхера достану. Трошки її помию. Коротше, начернимо резину. Вон там понаходив колпаки. Зараз треба отут щось у колесах зробити красиво. Можливо, зараз колпачки туди якісь поставимо. Ну, коротше, треба зробити їй хоч якийсь товарний вид. Бо тому що, ну, в принципі, двигун робить гарно. Правда, тільки на газу, тому що тут навіть баку немає. Ну і нахер він потрібен, правильно? Правильно, я так думаю. Так що план на сьогодні. Довести до ума оце щастя. Бажано відфоткати і виставити на продаж навіть. Е, потім є у мене таке щастя, прицепчик, який ми дровішки возили. І Сережа, коротше, загубив на нього документи. А так як прицеп цей оформлений не на мені, то придеться на нього робити документи. А щоб зробити на нього документи, треба з нього зробити новий прицеп. Так що кум уже його намалював, треба його це все поставити там щитки, всі ці защолочки всякі, борта прицепити, поробити йому фотосесію також. І, коротше, повирішити оці питання з документами. Ну і в додачу до цього, тобі ж хоч запчастин немає, але ж треба щось робити. Це щастя також стоїть, нікому він, в принципі, не, ну, не потрібен. За ті кошти, за які я виставив, ну, скажімо, я не удивлен. Пару обмінів там присилали, ну, якось люди присилають, а тоді саме там спригують і тому подобне. Надо вимити головку, скільки їй лежать, її треба розсухарити. Коротше, це все помить, навести порядок. І, в принципі, можна притирати, а потім будуть сальники клапанов собирати обратно. Так що роботи, господа, хватає просто навалом. А ну-ка, господа, бамбаям. Результат, уже фотосесія. Гляньте, як все там сделано красиво. Ну, блин, газель. Все равно воно газель.
Ну такі, а ну напишіть у коментарях, скільки взагалі должна стоїть газель. Ну, вона, то есть, ціла, в неї нормальний мотор. Е, вона у нас грузпас е, із спаркою, е, кузов цілий. Там в одному місці, де подножка е, водителя, там таке трохи гнилувате знизу. А так, вроді би, вся ціла. Е, по мотору без питань, робить гарно, ну тільки на газу. Ну, на бензині робить тільки з каністри. Е, на документах переоформлюється, газ вписаний. Ну і в принципі такого все світиться, сів, поїхав, печка даже гріє. В принципі, якогось таких боків на даний момент по неї нема. Ну, хто знає, що вилізе, як почнеш на неї їздити, не знаю. Ну, коротше, а ну напишіть у коментарях, дві тисячі четвертий рік. Бо я так дивлюсь, ціни різні. Ну, якщо там, типа, ну, тисяча доларів, це типа зломок такий печальний, що прям печаль, біда. Ну і там дешевле, конечно, є, но то вообще там, я так понимаю, замість пола доски, ну, заводиться такі з буксира і тому подобне. Бо я не знаю навіть, за скільки її виставлять. А ну пишіть у коментарях.
Тут не надо різати, бо хуй засунув бобишку. То есть только там опять заклеєно нахуй.
Чуєш, кум, люди пишуть на дев'ятому ланцері поміняти троси на стеклоподйомнику, скільки стоїть?
Блядь, не знаю, хлопці, блядь. Ви приїжджайте, будемо дивитися. Якщо сутки їбаємося, тисячі три нахуй. Один. На двох кожного верніше.
Блін, ребра болять, не можу толком сміятися. Парарарам. Запчасті з ланцера, стекла з ланцера. Сьогодні прийшов новий трос. Турецький. Уф, турецьке качество. Ви знали советське качество, а ще є турецьке качество. І це оці розпайки, розклепанки, оце все вже длиться цілий день.
День.
Уже скільки? Пол десятого вечора, чи скільки?
Та вже пиздец нахуй. Ну, блядь, жінку пора йти міняти, блядь. А ми, блядь, тут їбаємося нахуй.
Без п'ятнадцяти десять. Все стабільно.
Да їб.
А стекло як не відкривається, так і так.
Чуєш, може якось вони розправить, акуратно тако зараз чик-чик одрізати попробувати.
Ну та, давай.
І пізда, ще новий трос купить, да.
Ну да, купиш ще один трос. А що? Ну, тоді оцей поставимо буксировочний.
Не, просто понимаешь.
Ого.
Просто понимаешь.
А, то є запасний?
Ну да.
А, з Ауді, да?
Да. Може з нього начати вже, блядь, одмірять по-новому, бо це вже зараз я тут опять одріжу, і тросик буде коротший, ми його укорачуємо, укорачуємо, і толку ніякого. Давай щось я це їбану, воно все таке саме, диви. Толщина тільки чуть-чуть тонше.
То хер длинний, то рубашка коротка.
Да, оце буде саме зараз. Ми ж це вставимо, вставимо.
Да. Ага, зараз цей не влізе туди чохол, блядь. Чи влізе? Це ж Ауді, блядь, ще товщий, сука. А ні, такий самий, наверное. Як його, блядь, провірить нахуй, куди воно там, де та хуйня? Чорна, я вже, блядь, не бачу ніхуя тут, блядь, в цьому говні.
Капець, хто б сказав, що...
Диви, влазить.
І що це значить?
Що війдемо, цей зараз робимо, реставруємо.
Чи ж тут уже тросив, так я не знаю, як, як на буровий, блядь.
Напутаємо зараз пиздець, да? Ні, цей нахуй туди викинемо. Це теж туди. І так, наша пісня равно, починаємо її знову. <clears throat> Починаємо ось так. Тут нахуй. Ладно. Отак.
Чи ж, давай тулить <laughs> вже те, що було, бо це щас натурі мене.
Чого? Ну я ж зараз все таке саме зроблю, глянь.
Да ти вже робив, і я, я прийшов і переробляли. Ти вже робив таке саме.
Блядь, так а що я зроблю, як воно їбе мозок? Це ж Японія, блядь. Качество, блядь. Дивись, раз.
Коротше, японське і турецьке качество не сходиться ні хрена. Коротше, дам вам дельный совет, господа. Якщо у вас у дев'ятому ланцері <laughs> одригнув стеклоподъёмник.
Купіть новий в зборі.
О. Скільки стоїть тросик чотириста з доставкою, да?
Ну да.
Турецький, це качество.
Да.
А скільки стоїть цей механізм у зборі?
Ну і будь-який, то бушний вроді тисяча, блядь.
Тисяча гривень беушний. І зараз ти б що б вибрав?
Так, отак. Не, уже б я вибрав новий даже за дві, блядь.
<laughs> Ну ви поняли.
Дивись, сделаем ветер.
Ні, це все Ютуб. <laughs> Ну, коротше, кум уже зрадів, вже пол одинадцятого, він поставив, каже, вау, все, работает, все, троси зійшлись, отверстия всі зійшлись. Одна біда, <laughs> стекло не зійшло. <laughs> Не зійшлось.
А, сука, блядь, вилазь нахуй.
Коротше, там така салазка бігає по направляючій. <laughs> І поставили не отак, а отак. <laughs> Японці, гади, роблять так, що воно все ставиться і в одному, і в другому положенні.
Блядь, руки жирні.
А ця, ця рибка розбирала, забула, як воно стояло. <laughs>
Ця рибка друга помогала мені, блядь.
Я нічого не знаю, я не розбирав. Я прийшов уже, як все було зломане. Так. Стекло побіжджено. Не пройшло і, блядь, суток, да, даже. Скільки зайняло времени. Та херню вообще. Цілий день просто.
І воно було розобране вже нахуй.
Да. А, ти вчора ще розібрав. А я боровся з оцим хренню. <laughs> Коротше, ми там закльопками пристукували ту всю херабору, і воно як почали застрявати оці херні. Одну випхаю, друга застряне, <laughs> одну випхаю, другу застряне. Еле, коротше, поремонтували.
Пачку, блядь, хуярили, нахуй.
Ну, коротше, все поремонтували. Сьогодні поремонтували все.
Наш день.
Бамбаям, господа. Вчорашній день, коротше, закінчився тим, що е, в газелі навели порядок, все там чик-чик начернили, накрохмалили і виставили його оголошення. З прицепом руки не дійшли, до Г Б Ц і з лачаті руки не дійшли. Дійшли такі сьогодні, коли вже на вулиці у нас там, як завжди, ніч, а на годиннику пів одинадцятої ночі. Коротше, но я вам хочу сказати, що в принципі все готове для того, щоб збирати. Ну, почти все готове. Почти. Значить, дивіться, що у нас є. Приїхали сьогодні вечором запчастинки. Отут уже у нас у кульочку лежать нові, нові, нові вкладиші, нові гідрики, десять штук, нова Г Б Ц, прокладка під Г Б Ц. Е, нові колечки тут лежать. Ось тут, до речі, я вже одне колечко вкинув. Дивіться, це старе кільце, бачите, який зазор? Ну тут зазор, ну реально на сірничину, десь біля двох міліметрів, так точно. А ось це новеньке кілечко, бачите? Тут, ну я, цей, як його звати, мікрометр, коротше, я туди не вставляв, щупи не сунув. Ну, я і так бачу, що це гарно. Це, це має бути все добре. Так що, а ви напишіть в коментарях, гарно чи ні. Ну, на глаз должно бути чітко. <laughs> А ви пишіть у коментарях, буде чітко чи ні. Так, отут у нас лежать поршеньки чотири вимиті. Це сама моя ненависна робота, це вичищать канавки. Вичищать канавки — це прям біда для мене. А ви напишіть, кому як подобається. І взагалі, можливо, не знаєте нащо, то я вам розкажу. Дивіться. Коли, допустимо, ось такий двигун у нас, да, і він там жрав масло оцей, по-любому жрав, бо він димів, то тут в канавках під колечка у нас, е, коротше, нагорає так масло, що його прям дуже, дуже трудно чимось звідти убрати. Це береться старе кільце і ось таким макаром, коротше, отако, це все вичищається. Це займає купу часу і це, коротше, нудно, скучно і неінтересно. Но це потрібно робити, тому що, якщо цього не зробити, ми беремо нові колечка красиві, дорогі, сюди ми їх надіваємо, беремо обжимочку, це все обжимаємо, всовуємо циліндрик, а вони такі хрусь, тому що тому нагару нема куди діватися, колечку не вистачає місця, щоб туди сісти на своє місце, і воно просто зламається. І ви цього навіть можете не зрозуміти, що воно зламалося. Ви зберете двигун, заведете, а компресії там насос Петровичу якомусь із циліндрів. Е, може це, звісно, минуться, а може й не минуться. Тобто добре, якщо не лопне. Ну, цю роботу треба робити обов'язково. Далі. По Г Б Ц. Е, коротше, Г Б Ц минулого разу, коли я її зняв, е, як то кажеться, перше впечатлення було хибне. Ось вона вся гарно вже вимита. Хотів би я сказати, що вже її можна ставити, но насос Петрович. Тому що що? Правильно, тому що перший раз, коли її зняв, я подумав, що вона у нас шліфована, бо мені це казали.
А насправді хер там. Коротше, і щось робили такі, да, щось і робили. Е, отут були, проводились, я бачу, сварочні роботи. Хтось тут щось варив. Але станка ця головка не бачила. У нас тут такі канави і борозди, що вроді би, я не знаю, її тут напільником хтось чухав. А перший раз, як я її зняв, я так підняв, мені здалося, що плоскость гарна. До речі, хтось там мені в коментарях і писав, що я, мов би, економлю гроші і плоскость робити не хочу. То я вам скажу так. Дивіться, люди добрі. У мене мій хороший товариш займається шліфовкою Г Б Ц. Ця робота мені обходиться, ну, там триста-триста п'ятдесят гривень. Це абсолютно не ті гроші, які б я хотів економити, ну, чесне слово. Тобто, мені просто люди, попередні власники сказали, що Г Б Ц знімалося, що її шліфували, і я, знявши Г Б Ц, мені також здалося, що вона шліфована. А якщо вона шліфована, то і ще раз її шліфувати я просто не бачу сенсу, тому що, ну, вона ж не вічна, правильно? Ну, навіщо з неї забирати оці мікрони товщини, якщо вона вже шліфована? Ну, завтра вона зранку поїде на шліфовку. Я домовився. Якраз завтра зранку мають приїхати сальники клапанов, бо Сережа прошльопав, прохлопав, коротше, їх не заказав. І ще обнаружилося, що в нас е- прокладка під впуск лопнута. Вона новенька також. І випуск, і впуск вони новенькі. Але вона лопнута. Коротше, це треба завтра постаратися знайти на ринку. Надію, що знайду. І ось така ще у нас прокладка. Теж біда. Це прокладка антифріза і Е Г Р на задній частині Г Б Ц. Також її треба десь завтра знайти. <clears throat> Було б дуже непогано, якщо так. Ну, коротше, господа, якось так. Е, робота кипить. Ну, не знаю, що за завтра вспіється зробити. В планах хотілося б хоча б запакувати поршня, засунути їх туди в блок і закрити піддон. І, можливо, якщо кум завтра вспів би протерти клапана, то засухарить головку, зібрати її там, приготувати до установки. Ну, установити вряд ли, тому що, як показує практика, якщо поїхав зранку на, на город, там, в місто, оце всі робить діла, там шліфовки, там якісь запчасті, то це півдня. І, коротше, на роботу времени м, остається дуже мало. Так що, ребята, якось так. З вас обов'язково коментарі. Е, Поддончик он дуже, до речі, вимито, все красиво. Все новеньке, блистить. А от цікава ваша думка все-таки по кільцях. Яка буде? А? Як це все в нас вийде? Тут зазорчика так, як має бути, а тут у нас було мама не горюй. Ну, я думаю, має бути чітко. А ви напишіть, як ви думаєте. Коротше, як обично, п'ятниця, без двадцяти сім вечора, як усі обичні люди, нормальний робочий день у них закончився. Вони вже сіли пиво пить, то ми з кумом головки носимо. І не свої.
І свої теж.
Вона.
Коротше, робочий день у нас таки починається. Кум розібрав Жигуля, там у нього є там пушка така заряджена. Каже, давай поміряємо головку з лачаті, якщо підійде, <laughs> так поставимо, буде шеснарь. Ну, якщо серйозно, то зараз треба он, в Жигулі собрати голову. Тоді тут отерти вже плоско зроблено, бачите? Важка тут собака. Так що, коротше, ну сьогодні план на роботу прям колосальний, не знаю таки, коли його робити. Усе. Ну, будемо старатися. А ось сюди дійшли вже ми до гаража, ось дивіться, який лайфхак люди робили. Масу, бачите, як треба до, ну, до двигателя маса, щоб була. Це вона должна обязательно бути, обязательно між Г Б Ц і блоком. По-другому маси на двигателю не буде. Так що, і це, я так розумію, і маса спеціальна була. Да, це маса для е, бензинового клапана.
Газу.
Так що, у кого Г Б О, у вас просто машина працювати не буде, якщо ви не зробите отаку штуку. Прямо обязательно під Г Б Ц. Отакі, господа, у нас діла. О, як люди собирають. Вообще не паряться, ні про що. Ой, з таких головок, що їм робити? Так, бамбаям. Е, до вашої уваги розвіятелеві оці як там, міфів, коротше. Раз, два, три. Поки я собі там купляв інструмент всякий, щоб там розсухарювати це все щастя, да, там засухарювати. То кум каже, та ти, каже, Льоша, слышиш, каже, тут ось дивись. Раз. Кум, не подведи, люди дивляться на нас.
Щас, щас, люди, дивіться далі. Вони раком стали.
Ай, первый кадр не получился. Ну, всім интересно, интригу. Мы держим интригу.
Головка, блядь, не та, ёб твою мать.
А, ну хто ж знав. Бамбаям. Щоб ви не казали. О, бля, Геракл, та з виду він такий хлюпкий. Я в шоці, якщо чесно. Я там стою, блін, он кручу, а він каже, ха! Гляди. Хоч може бути. Так. Е, тут уже ж кум, блядь, этот Геракл.
Бамба я.
Рука вручну все за той.
Ей, було.
Засухарив. Да нові, нові.
Вже дупло таке нахуй.
Я тут розсухарив усі. І, короче, <laughs> що саме інтересне, витягую клапана. Це я вже перевернув головку на ту сторону. Починав з тієї сторони. Витягую, да вилазьте, навіть на направляйках сидить гарно. А вони михтять. Ну, типа, фаски де тут до світу.
Ви бачили таке? І як, і як завжди починає закрадуватися дурна мисль в голові.
Це не протертий ще даже.
<clears throat> То може його не трогать. І, і сальники теж м'якенькі.
Бо там пізда буде.
І, короче, дурні мислі в голову закрадують. Ця. Ну, ми їх, короче, проганяємо і... Або робить, або не браться, правильно? Правильно, а ви пишіть у коментарях. Ну, ну це реально, сідло там точно таке ж. Тобто, навіть переверну головку, щоб бачили, щоб не казали, що я придумаю. Дивіться, сідло теж блистить. Тобто воно не в нагарі, там, не в цьому. Ну, камера не передає. Ну, воно красивенне, тобто таке воно гарне. Михтить, все красиво, клапан теж михтить. Ну, типа. Його по-хорошому можна було б не трогати. І воно б їздило. Але ми що? Ми вже научені.
Ну, после мене ж, блядь, може і не поїхати, блядь, понимаєш?
Так що зараз поп'ємо чайку. Ви теж попийте. Не терпіть.
І здраво, блядь.
Треба пити жидкості багато. І будемо працювати далі. Зараз буду внедряти оце Г Б Ц. Сюди оцей ваваз. Ваваз. Ой. Коротше, якось буде. А тоді пойду ще ж планую сьогодні. В мене був план Шевроле скласти. Хтось мені помішав.
Блядь, ну чо помішав, подожди. Я тебе не відвлікаю, ти займаєшся своєю роботою зараз.
Ти бачив який?
Зараз ти п'єш чай даже, блядь, ніхуя.
Ти бачив який? Даже чаємка я те напоїв. Отак, хоч би він мені поперек горла не став той чай.
Ти ж собі робиш, блядь, ёб твою мать.
А, да, ми ж тут уже ціну обсуждаємо. Кажу, може, я заберу. Він каже п'ятсот п'ятдесят, а я кажу триста.
Бля, я кажу шістсот, нахуй.
Що шістсот, я бачу, як ти клапана сухарив неправильно. Не по технології.
Охуєнно там все.
Там, де не було спецінструменту, вже не може бути хороша оплата труда, поняв?
Во буде.
Ага.
Да то вона пиздує, я то вентилятор опять поставлю.
Склав із цього і палок і, і каже шістсот для кума. Ви бачили таке? Бомбаям. <clears throat> Ну, коротше, можна сказати, план на сьогодні виповнений. Трошки не вспів, зараз без десяти час ночі. Тобто вже неділя. Але, але, Жигуль собраний. Кум, може, даже вже завів, ну не уверен, що завів, бо він хотів, щоб я там щось передивився, якісь метки. Ну, ну мог уже і завести, звісно. А я вкинув поршні. Короче, поршни на месте. Поддон там тоже, короче, на месте. Все стоїть. Осталося, щоб кум дотер головку.
З- Помить її ще раз, засухарить, пом- ну, поміняти сальники клапанов, соответственно, засухарить. І можна її сюди внедрять. Короче, знаєте, вроді би роботи стільки небагато, ну якось воно все так медленно робиться. Чи це тільки в мене так? Короче, крутися, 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 вертися, а воно все на місці. Ой, ну, головне, <clears throat> щоб був результат. Так що, друзі, я думаю, на цьому ми можемо вже завершувати це відео, бо, бо час ночі, неділя, ще його треба все це змонтувати і викласти. Так що з вас, як звичайно, коментарі, лайки, там, ці всі штучки, приколючки. З мене наступне цікаве відео. До речі, про Opel я бачу, відео зайшло. Да. Коментарі там, правда, такі цікаві є. Ну, кожному своє, як то кажеться. Так що дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Бамбая.